Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика.
Друзі, хочу вам представити команди, які відстоюватимуть честь Кіровоградщини на всеукраїнському етапі змагань "Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги". З черліденгу область представлятиме команда ліцею імені Героя України Євгена Березняка з міста Помічна Новоукраїнського району.
Впевнений назад, звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
У змаганнях зі спортивного орієнтування команда Преображенської гімназії з Кропивницького.
Для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо.
З баскетболу хлопці зі Світловодського ліцею "Перспектива" та дівчата з Помічнянського ліцею №3 "Гармонія". У волейбольних фіналах Кіровоградську область представлятимуть команда дівчат Світловодського ліцею "Інтелект" та команда хлопців з Олександрійського мультипрофільного ліцею.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та
Із футзалу команда Бобринецького ліцею №1.
ти підопечний вічно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти.
Підтримуймо наших на всеукраїнських змаганнях! Пліч-о-пліч разом переможемо!
Без перепон, плеч у плеч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.